Наші покупці більше подобається їм такий контент. Це приклад, як це можна інтегрувати.
Так, звісно, це ж зручно, коли ти відбираєш, ну, в мене, наприклад, достатньо великі розміри, я просто не дивлюсь на речі, які не того розміру. Якщо людина, наприклад, розміри просто не вказала, то він не.
Це не обов'язковий атрибут, да, ми не робимо обов'язковим, тому що це великий churn rate, тому bounce rate може бути.
Да. Ага. І все, такі речі просто не потраплять в мій вибір.
Да. Так.
Я просто згадую той мем про дивлячись, скільки details, розумієте? <laughs> Чим більше details, тим більше буде категорія товару. Хто, мабуть, не знає цей мем, да?
Всі знають.
Але ці details, вони якраз вони сильно, ми їх не роздували, тому що також міряємо bounce rate при постінгу і так далі. І якщо це може штучний інтелект робити, то все, людина не париться, ми заповнюємо і пішло.
Угу. Інакше просто людина побачить таку форму заявки, в якої там 250 атрибутів, які треба заповнювати, таке.
Ну, з цієї сторони, якщо подивитись, це ж, ну, все окей.
Суть OLX якраз є.
Штучний інтелект заповнить самостійно, це класно. Але ж всіх бентежить інше питання. Це витіснення штучним інтелектом людей з їх позицій. Певна автоматизація процесів.
Так.
От в цьому контексті, якщо поговорити.
Ну, у нас поки що цього не сталося. <laughs> Чи стане? Да. Я кажу поки що, тому що я не можу гарантувати, що цього не станеться. Певні функції у нас вже є, трансформувались. Там, умовно, що брати там в клієнтській підтримці була функція, ну, зараз є, це там quality assurance, коли є контроль якості обслуговування клієнтів, коли раніше була певна кількість людей, які прослуховували там певну вибірку дзвінків, прослуховували, такий аудит робили, потім давали зворотній зв'язок, якось оцінювали якість роботи агента і так далі. От. Ну, це така робота, ну, воно, сидиш і слухаєш, це, ну, це дуже важко слухати, ще виявляти там, де було щось не так сказано, де не було opportunity використано і так далі. Зараз це все робиться вже не по вибірці, це вже 100% тексту аналізується штучним інтелектом, він відразу дає готові. От тут було не так, тут було не так, от така тенденція по цій людині, от така тенденція по команді взагалом, варто оце навчити оцей блок спілкування. І людина, яка раніше слухала, тепер вона не слухає, а вона тепер опрацьовує ці дані, які покривають все, а не вибірку, і вона вже перетворилась більше в тренера, фасилітатора змін, ніж в аудитора, який слухав. Тобто ми тут людей не звільнили через це, але ми перепрофілювали їх. Так? Але знову ж таки, ну, це один приклад. Може бути багато автоматизацій, які.
До речі, класна ідея, треба використати. Продовжуйте.
Ну, да. Ну, це щодо процесів. Також процеси, якими нам дуже сильно допомагає штучний інтелект, це робота з шахрайством. Це аналіз великої бази даних, ну, там, digital footprint кожного користувача, він дуже великий. Починаючи там від там, браузера, пристрою, IP-адреси, локації, все, що ми можемо робити, аналізувати. Якщо ми там ідентифікували, що цей був шахраєм, ми можемо по дуже великому базі даних подивитися всі тачпойнти, інші пристрої, все інше. Це допомагає масштабувати нашу можливість робити превентивні заходи для безпеки. Штучний інтелект, ну, це більше навіть ще до генеративних моделей, це machine learning ми робили ще раніше. Там, да, у нас постійно велика кількість даних, які ми там абсорбуємо. Якість контенту, модерація.
У нас 16 мільйонів оголошень. Ну, не знаю, може, зараз менше, там, ну, там сезонно. Кожну секунду, там не пам'ятаю, скільки у нас сотень оголошень приходить. Всі оголошення модеруються. Ми несемо відповідальність за...
Це виключно про Україну чи про весь світ?
Це Україна.
Ага.
Да, тільки Україна.
Воу.
Вони всі модеруються.
Угу.